Обов'язково перед зимою стрижемо скельні ялівці. Ми їх стригли ще весною, ранньою весною. Вони вже, я їм задав каркас, вони, дивіться, на коротеньких гілках, каркасні коротенькі гілки товсті. І на них вже наросло. Але треба зняти. Треба зняти, зараз ми підстрижемо. Взиму їх так лишати, ну, не бажано. Скельні ялівці підстрижені, до зими готові. Ось так, на коротких гілках, ну, весною ми їх вже сформували. Бачите, старі зрізи. Це вже новий зріз, це старий. Вони на коротких гілочках. І це дуже добре. Не треба тоді його на зиму зв'язувати. Ніяких мотузок, нічого їм тепер не треба. Вони добре перезимують.